Коротше, я думаю, що я запускаю свій YouTube канал. Всім привіт! Мене звати Віра, і, походу, це мій новий YouTube канал. З чого починають YouTube канал? Може, я вам розкажу, як я докотилась до такого життя? Мені тридцять років, і я підприємець. Загалом я не знаю, що мене так надихнуло. Я в якийсь момент просто крутила, крутила, крутила цю думку в голові. І я думаю, що гори – це повітря неймовірне. Мене просто на це спонукнуло. І я вам хочу показати ці гори. Дивіться. Подивіться, з яким видом. Подивіться, з яким видом я записую вам цей перший випуск, який, можливо, ніколи не побачить світ. Сьогодні я в Карпатах, я у відпустці, і я хочу, здається, я хочу запустити власний YouTube канал. Я довго думала над форматом, який мені підійде. Мені здається, що формат одного рілса або формат там якоїсь каруселі дуже сильно обмежує. А я хочу розповідати про речі такі глибокі і змістовні, лайфхаками якимись ділитись, тому, напевно, що YouTube би мені зайшов. Сподіваюся, і вам зайде. Про що взагалі я буду вести цей YouTube канал? Загалом він буде просто про мене, про те, як я живу, про те, чим я займаюсь. Головні теми, на які я буду говорити, ну це, звісно, буде бізнес, саме освітній онлайн-бізнес в Україні. Загалом освітня сфера, тенденції, якісь новинки, старинки. Колись бачимо і старинки, треба про них теж розповідати. Якісь виклики, з якими стикаються бізнеси, якісь кейси, можливо, кейси студентів, можливо, кейси саме організації роботи школи. Я думаю, що тут не обійдеться також без подорожей, тому що мою жопу чомусь постійно кудись несе, і це просто unbelievable. Я не можу спокійно всидіти на місці більше місяця, напевно. Та дуже часто це просто поїздка в Україну або десь типу, у відпустку, або побачити друзів, але я реально вже дуже звикла в такому ритмі перебувати. Думаю, що також це буде про звичайне життя, лайфстайл, помадки, чоловіків, стосунки, Марсель, <laughs> бо я живу зараз у Марселі, Київ також, тому що я прожила більше десяти років у Києві, і це моє дуже-дуже-дуже улюблене місце на планеті. Взагалі, я вважаю, що солопреньорів, жінок, преньорів, ентерпреньорів, підприємець має бути більше в цьому Ютубі. До речі, слово ентерпреньор походить з французької entrepreneur.
Entreprise – це підприємство. І перекладається воно наступним чином. Entre – між кимось, і preneur, prendre – це брати, тобто щось е, предпринимать. Це взагалі-то рубрика Наталі, це ж з французької. Підприємець, жінок, е, особливо в цьому Ютубі, має бути більше, і я вважаю, що має бути більше саме трушних підприємців. Я взагалі вважаю себе прикольним підприємцем, підприємицею, і хочу про це розповідати. Я буду старатись робити це без фільтрів. Хочу, щоб ви знали мене такою людиною, яка я є. От, тому звикайте, я буду розмовляти суржиком, на жаль. Я та людина, яка ненавиділа суржик, але коли я перейшла на українську мову, а потім <laughs> почала нею активно користуватись, з'явилися якісь слова, які я дуже люблю, не можу без них жити, тому вони укорінилися в моєму мовленні. Але якщо є якесь слово, яке я не знаю, наприклад, українською, можете мені писати в коментарях, того що я ну, тільки три роки розмовляю українською. Так, якось так. Кожен бренд, кожен бізнес має мати reasons to believe. Чому ви маєте мені повірити? Тобто, who the fuck I am for you to believe me? Я думаю, що перший випуск було б не зле зробити саме таким, про якийсь мій шлях. До речі, це один з найкращих блисків, на мою думку. Це бальзам, він називається Embellisseur Lèvres, прикрашальник, украшальник. Той, що, коротше, робить більш гарним. Bel – це красивий. Кларанс. І чого я вважаю його одним з найкращих блисків, дівчатка мене зрозуміють, я вважаю, що це блиск для поцілунків, того що він трошки-трошки солоденький і приємний на смак. Діори, вони гіркі, а ще діори є з м'ятою, типу для збільшення губ. Отже, хто я така? Загалом, коли я дивлюсь на свій шлях, коли я обертаюсь на все, що я робила, які я рішення приймала, куди я рухалась, мені все здається зараз з цієї точки все дуже логічно. В моменті, коли я приймала ці рішення, в моменті, коли я це робила, ем, я думала, боже, Віра, ну ти crazy просто, ти crazy bitch, ти, ну, ніхто так не робить, чого ти це робиш, успокойся. А може і всі так роблять, не знаю, я перший раз живу. Давайте почнемо з самого початку. Я народилась в маленькому місті, тридцять тисяч жителів, це Нова Каховка, це місто в Херсонській області, воно друге за розміром після Херсону і знаходиться на лівому березі через річку Дніпро від Херсона. Колись там була Дніпровська ГЕС, Зараз її немає. Колись там ще було Каховське водосховище, але русня <laughs> зруйнувала і це, як, в принципі, і все в моєму житті, дякую. Тому місто зараз знаходиться в окупації. Я народилась там і виросла там, і в сімнадцять років я вступила на перший курс бакалавра-перекладач французької, англійської мови, французька перша, англійська друга, в ка ен ел у, Київський національний лінгвістичний університет. Це було платне навчання, того що на перекладача не було місць на бюджеті. І я хотіла кинути цей універ вже через півроку після того, як я почала навчатись. Тому що навчання тоді на першому курсі було несправедливим. Це не були профільні предмети, це було що-то типа О Б Ж, чи я не пам'ятаю вже, що там. Але, ну, типу, оцінки класні ставили тим, хто писав кольоровими ручками. Ну, коротше, я, я таке не люблю. Для мене взагалі відчуття справедливості – це, це дуже-дуже серйозний слон. Це такий, така, такий слон, на якому стоїть моя планета, да, один з них. Це відчуття справедливості і чесність. Ну, от десь так. Тому я хотіла кинути цей універ і піти в естрадно-циркове, тому що або, або на щось танцювальне, тому що я танцювала десять чи одинадцять років, у нас був дуже потужний, сильний колектив, ми вигравали безліч якихось призів, конкурсів, гран-прі, і всі мої одногрупники по танцях, вони десь пішли на танці. Хтось в режисуру, хтось в танці. І я думаю, ну а чо я не як всі, я теж хочу вступати на танці, чого я мучуюсь, який лінгвістичний, яка вообще французька. Ну, але вступила я в ін'яз. Не кинула я універ, моя подружка, яка теж була на першому курсі, мене переконала, каже, давай закінчи хоча б перший рік, щоб не на півроку не кидати, і там, значить, подивишся. Я закінчила перший рік, закінчила нормально, закинула ту ідею щось кидати, думаю, ладно, все, не буду <laughs> розстраювати маму, лишаюсь. Я довчилась на бакалавра, на третьому курсі мені почало шалено подобатись навчатись, тому що, по-перше, я склала Дельф Б два. Тут я дуже сильно повірила в себе. В мене почало виходити, я відчула, що мої переклади, вони стали не такі каряві, що вони передають сенс того, що хотів сказати автор. І знаєте, оцей момент, коли, ну, у нас маленькі групи були, там до тринадцяти людей, ми так сидимо літерою П, і тут вчитель. Я отут. Не на гальорці, але і не number one, да? Ну, десь так, середнячок. Це абсолютно щира історія про мене. Я реально завжди була, вважала себе абсолютним середнячком. Це було моє внутрішнє <laughs> переконання, абсолютно е, таке стабільне. Стабільне хорошо.
У мене ніколи не було прагнення бути відмінницею, у мене ніколи не було прагнення мати червоні дипломи, я ніколи не вважала себе краще за інших, я ніколи не думала, що я там найгарніша, найталановитіша, я і зараз так не думаю. Я звичайний лох, як і всі. Я помиляюсь більше, ніж деякі пробують. У мене функція здаватись відключена, я не можу зупинитись, поки я щось не зроблю, то, що я собі придумала. Але я, ну, взагалі не the best. Як я зрозуміла, що в мене щось виходить, ми ж сидимо, і хтось зачитує варіант перекладу. І вчителька така і дивиться на когось ще. І ти ж піднімаєш руку, ти хочеш свій шедевр запропонувати. Ти читаєш свій шедевр, який ти перекладав о третій ночі. Е, ну, бо я працювала і ще ходила на англійську, на курси. Коротше, я приходила додому о десятій, типу, і робила домашку. І ти читаєш, значить, свої каракулі, які ти писав о третій ночі, отак от над лампою, значить, і вона так, угу, да, це краще. І оце це краще, це перший комплімент в моєму житті. <laughs> Ладно, жартую. Але це м- валідація такої жіночої фігури важливої, твоєї вчительки, е- яка мені дуже сильно допомогла повірити в себе, знову ж таки. І я тоді ще влаштувалась на роботу, я почала працювати нянею у французькій родині, я пройшла співбесіду з... Хто він був? Операційний директор Credit Agricole, він був француз, значить, ну, вообще, короче, супер. Вот. На третьому курсі мені почало подобатись, на четвертому курсі я подумала, блін, дуже-дуже прикольно, але на магістратуру я б сюди не йшла. Тому що не знаю чому. Знаю. Тому що після четвертого курсу я пішла працювати на літо асистенткою, асистенткою-перекладачкою в адвокатське бюро. Я думала, що я влаштовуюсь надовго, тому що я планувала навчатись на магістратурі, не ходити на пари, мені треба були гроші, да? Ем, і працювати в цьому бюро. А що? Е, помічниця, перекладачка, і спеціальність, і гроші платять, робота, типу, понятна, я можу це робити, надсилати листи, там щось заправляти кофемашину, ну, basic, да, skills. І попала я в це бюро. А бюро не просте, а золоте. У них були дуже гучні справи, дуже серйозні кейси. Вони переїжджали тоді ще з Донецька і в Києві тільки відкривали свій офіс, і в мене не було е, приймальні, да? Ресепшн, прихожа, приймальня. У мене було приймальня, я сиділа в одному кабінеті з адвокатами. Це були там не головні якісь керуючі партнери, це були адвокати молоді, А, але вони про щось говорили постійно, про своє, вони навіть не обговорювали справу, але вони обговорювали якісь концепти, якісь книжки, якісь міста майбутнього, якісь такі глибокі речі, що я, знаєте, я якось, я їх слухала, і я думала, вау, я хочу ще щось в цьому світі робити, окрім е, оце вміти перекладати і знати мови. Знати мови класно, знати французьку офігенно, але я хочу щось ще. І вони мені такі, вот, Віра, то сьо, а давай вчись на помічника юриста, ми тебе підтянем, ми то. Я думаю, окей. І тут я згадала, що моя та сама подружка, яка відмовила мене е, кидати універ, колись ми з нею ходили на день відкритих дверей у КНЕУ. По-перше, бо в КНЕУ хлопці красиві, їх там багато, а в Ін'язі ні. А по-друге, щоб повчитись на щось інше, вона хотіла на міжнар, а я тоді цікавилась, думаю, може маркетинг. У мене завжди була ця дилема працювати в державному секторі чи працювати в бізнесі. І після того, як я попрацювала, ну я не працювала, в мене було стажування в Інтерполі, і я трошки походила по цим темним коридорам, захаращена якась там каморка, там оці справи, це так страшно. Ну і мене не взяли в Інтерпол ще по сімейним обставинам. Вот, то я вирішила, ні, в державному я не буду працювати, я буду працювати в бізнесі. І я думаю, окей, бізнес про що? Про маркетинг, супер, підходи, беремо. І тоді я вирішила, що я подаюсь і в КНЛУ на магістратуру, я склала всі вступні іспити, і спробую податись в КНЕУ на маркетинг. І для цього мені треба було доздати предмети. Коротше кажучи, я <laughs> там щось доздала, якусь економіку, ще щось. Як лохушка сиділа, сама писала екзамени, бо боялась, що мене виженуть за, списи, за списування, і лишила свій телефон, все писала по пам'яті все, що вчила. Ну, це прикол. Так безбожно ще ніхто ніколи не катав, щоб я не бачила в своєму житті. І я вступила на маркетинг, на магістратуру, на маркетинговий менеджмент в КНЕУ. Я обожнюю цей університет і цю пчолку маленьку. Я обожнюю цей університет, я обожнюю людей, з якими мене цей університет законектив. Я згадую наші предмети з дуже-дуже теплою любов'ю і згадую навіть фінансовий менеджмент з дуже теплою любов'ю, того, що він по три рази змушував мене перездавати самостійні роботи, переписувати якісь задачі. Коротше, все йому було не так, але в нас був бренд-менеджмент, в нас була реклама, в нас були проекти. Я закапувалась на роботі, але я вчилась, бо я знала, що мені це треба. Ну і, коротше, я вступила і туди, і туди, обрала КНЕУ все ж таки, і пішла вчитись на маркетинг. Склейка, я перевірю, чи працює вообще мікрофон, бо я ж його трогала.
Працює все good, є інша проблема, а мені подобається, що ви внизу, а я вгорі. Може мені взяти того стільця? Чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало, казали мені в дитинстві. От і получайте. Пісня. В цього ютуб канала, ну, в нього один просто шанс зі ста, бо я на качелі. <laughs> Я на качелі, переді мною стоїть стілець, але він не стоїть, він трошки на вісу, того що стільця ножки ширше, ніж качеля. На стільці ребром стоїть мій телефон, на який я все це знімаю. Ça passe ou ça casse. Паралельно з тим, як я вчусь на маркетинговому менеджменті, я влаштовуюсь працювати у школу викладачем французької. Це була офлайн-школа на палаці спорту. Це одна з найкращих шкіл була, вона була реально провідна. І провідна була вона за рахунок того, що там був керівник, який знав свою справу, вмів її робити класно. А ще того, що там були ми. Це зараз я вже це усвідомлюю, тому що люди йдуть до людей, і з того досвіду, що в мене є своя школа, я знаю, що люди йдуть до людей. А тоді мені здавалося, що це все не ми. Коротше кажучи, в якийсь момент все пішло не так, не щось конкретне, а все пішло не так. Але ми любили те, чим ми займались, любили, як ми це робимо, ми знали, що ми це робимо дуже класно. І ми вирішили сподіватися і розраховувати тільки на себе і заснували блог FrenchEtc. Зараз він так називається. Тоді він спочатку називався Français avec Vera зі мною. Потім десь через місяць він став називатись Français avec Vera et Nathalie, французька з Вірою і Наталі. А потім ми вигадали простеньку, на думку Наталі, <laughs> тоді назву FrenchEtc. Але в нас було багато інших варіантів назви школи. Це було Kif France, кіф, kiffer, любити, обожати, кайфувати від чогось, kiffer. І France français, типу французька, Kif France. Ще ми думали про назву Шантрапа, Шантрапа, бо, типу, ми такі всі прості, нічим не визначні дівчатка. <laughs> Так, саме так тоді десь відчувалось. Ем, ну і різні назви були також багато, але FrenchEtc чомусь своєю простотою і зрозумілістю підкорив нас, вкрав наше сердечко, і ми стали починатись FrenchEtc. Це школа була заснована в двадцятому році.
Десь в травні, квітень-травень. Десь рік ми працювали у такому форматі фрілансу, ми викладали французьку, організовували якісь тусовки в Києві, зі студентами ходили на французьке кіно, робили якісь стікери, робили якісь курси, інтенсиви про кіно, про дієслова, про дуже багато всього. І це такий, блін, був класний період, тому що ми реально дали максимальну волю нашій творчості, максимальну можливість реалізації нашому потенціалу, і це дуже класні відчуття були. Але ми дуже багато працювали, ми проводили по вісім уроків в день, тоді це так не відчувалося. А, ну, можливо, це зараз, мені здається, що тоді це так не відчувалося. Коротше кажучи, рік ми працювали у форматі фріланс, тусовки, інтенсиви, курси в Телеграмі. Через рік ми зрозуміли, що ми ростемо, попит зростає, все йде класно, і ми хочемо наймати викладачів і адміністраторів. Не так. Я зрозуміла, що я не вивожу відповідати в Дірект, записувати людей на заняття, відмічати оплати, вести свої уроки і збирати групи одночасно. Восени двадцять першого року ми почали це все робити, стартувати наші перші групи, наймати викладачів і адмінчика. Звісно, що лютий двадцять другого, через півроку після старту, повномасштабне вторгнення. І це, це привертає все з ніг на голову, абсолютно все ем, підпадає під питання, під сумнів, що ми робимо, навіщо це потрібно чи ні, де ми живемо, хто, що, хто, як ми працюємо, чи потрібна французька, а наші колеги, а взагалі, ну, життя дуже-дуже така хрупка річ, і моє місто було окуповане, Наталі була в Ірпіні, і це дуже страшно. Ми опиняємось з Наталі в Парижі, через якийсь певний час я опиняюсь на півдні Франції, потім з півдня Франції я переїжджаю у Брюссель, потім через місяця два після життя в Брюсселі я е, їду в Німеччину, е, тому що моєї близької людини тоді стається капець, е, яка проблема зі здоров'ям, і я проводжу просто в палаті інтенсивної терапії місяць, потім в палаті реабілітації місяць в Гамбурзі. Була десь в Німеччині три місяці, це було все літо двадцять другого року. І в двадцять другому році Постає питання, а ми будемо продовжувати це робити чи ні, на яких умовах, тому що е, я вже казала, що я не, ну, тільки три роки назад перейшла на українську мову, я була російськомовна українка, Наталі так само, і блог ми свій вели, відповідно, російською мовою, і аудиторія наша була дуже-дуже в великій частині російськомовна. Це були здебільшого українці, але не тільки, аудиторія була дуже різношерстна, і ми приймаємо там низку рішень. Перше, ми не закриваємось. Друге, ми переходимо на українську. Третє, ми наймаємо викладачів. Четверте, ми збираємо групи. Тобто ми вирішуємо tenter la chance, випробувати долю, ще раз спробувати і рестартуємо. Про що я взагалі мала розповісти? Ну так, в двадцять другому році ми рестартуємо, в двадцять третьому році ми робимо перезапуск FrenchEtc з формата блогу на формат школи, тому що до цього моменту ми все вели від імені мене і Наталії, ем, але у школі працює команда, багато викладачів, адміністратор, і ми не даємо уроки. Вот, до нас не можна записатись у школі, ми е, вже ми обіймаємо вже такі більш керівні посади, управлінські рішення приймаємо, тому що школа зростає. Ну і якось так, потрошку-потрошку, через кризи, через падіння, злети, падінь, звичайно, було більше. Ми опиняємось у точці липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я у відпустці в Карпатах вирішую, що мені треба ютуб-канал. Наразі я живу в Марселі вже півроку. До цього я жила в Києві десять років. Це буде влог про моє життя. Будуть поради, буде гумор. Щось буде. Що я буду вам щось обіцяти? Подивитесь. Я просто ще раз хочу звернути увагу на те, що Карпати – це просто пиця. А це мій штатив. Мені здається, що я не договорила, і мені хочеться цьому кусочку якесь придумати логічне завершення, якщо в мене встане знову цей телефон. Дисклеймер. Я взагалі не прихильниця для себе ідеї краще зробити, ніж зробити ідеально. Для мене все має бути ідеально. Я капець перфекціоніст. Я капець обожнюю, щоб все було чітко, рівно, красиво, структуровано. Але я не вмію робити YouTube, і я не вмію монтувати, я не вмію знімати відео.
Я не вмію просувати YouTube, я не вмію вести особистий бренд, я не дизайнер, не ес ем ем. У мене просто є досвід і бачення того, як я це хочу. Тому підтримайте мене, будь ласка, лайками. <laughs> І пишіть, про що вам було би цікаво, мені би це дуже сильно допомогло, тому що в мене мільйон історій, які я можу розказати, і вони, ну, це як анекдоти, які можна за столом включати, а я людина, яка не дуже багато розмовляє з іншими людьми. Я буду неймовірно вдячна кожному, хто напише, про які теми вам би хотілося почути в наступних епізодах, що реально цікавить і що вам відгукується загалом. Обіймаю вас, ваше маленьке сі і о. <laughs> Ну ладно. Короче, я думаю, що я запускаю свій YouTube канал. Як вам така ідея? Бімба, я знаю. Ентерпренерська бімба. До речі, Бімба і Лола — це мій улюблений бренд. У мене є такі бусики Бімба і Лола. <laughs>